Завжди був світлим, позитивним, усміхненим, випромінював теплоту. Таким згадують полеглого бійця Ігоря Гнатюка з позивним «Вікінг» найближчі люди. Життя воїна обірвалось дев'ятнадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року поблизу населеного пункту Синьківка Куп'янського району. Тепер йому назавжди двадцять шість.
Він постійно усміхався. От що б не ставалося, щоб не було якісь проблеми, всі жахи війни, він постійно усміхався, постійно піднімав настрій всім. Він був таким, знаєте, живчиком-промінчиком.
Сніжана про коханого згадує з теплотою. Каже, що планували одружитись наприкінці літа. Обирали заклад, складали список гостей. Хотіли зробити свято для себе та близьких людей. Проте планам закоханих завадила сумна звістка з фронту. На захист батьківщини Ігор став ще з перших днів повномасштабного вторгнення. Спочатку вступив у лави територіальної оборони Тернополя, згодом пішов добровольцем у військкомат.
Побув одну ніч, прийшов додому до мами, зібрав сумку, сказав, я, ну, треба робити щось дійсно важливе. Тобто тут я не роблю нічого. Я просто ходжу, патрулюю, каже, треба робити щось дійсно важливе, я не можу бути осторонь, коли таке відбувається в моїй країні, бо вони можуть прийти і сюди, і треба допомагати.
Спочатку Ігоря розподілили в Тернопільський зональний відділ військової служби правопорядку. Він виконував завдання на Харківському та Донецькому напрямках. Згодом військового перевели в сто шістнадцяту окрему механізовану бригаду. Там був стрільцем-зенітником, який знищував повітряні цілі ворога. Побратими згадують про Ігоря лише хороше. Він завжди усіх підбадьорював та допомагав за потреби.
Взагалі про нього дуже гарно відкликалися. Він мав іти на підвищення. Незабаром він про це навіть не дізнався. Мені це розказали вже після його смерті, що от він мав виходити в п'ятницю з ротації, і йому мали дати підвищення, тобто, кажуть, він заслужив.
У цивільному житті Ігор захоплювався риболовлею та колекціонуванням старовинних ножів. В юності займався греко-римською боротьбою, їздив на змагання та виборював нагороди. На сайті офіційного інтернет-представництва президента України Сніжана створила петицію про присвоєння Ігорю звання Героя України посмертно. Таким чином хоче зберегти пам'ять про коханого.
Ця нагорода – це буде просто підтвердження того, що от він такий є. Навіть в всіх списках і всьому він буде, буде жити якась про нього пам'ять. Він хотів жити те життя, він хотів жити його зі мною, він хотів радувати маму і жити, просто жити. От навіть не потрібно ніяких слів, там, що він не встиг, що він хотів. Він хотів просто жити. Він хотів захищати свою країну, так. Але він хотів жити.
Збір підписів триватиме ще п'ятнадцять днів. Для того, щоб підтримати петицію, варто авторизуватися на сайті за допомогою електронного підпису, Банк ай ді або Дія підпису.